Привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, перший такий, знаєте, доволі серйозний ремонт роторної косалки. Ось такої Lisicki. Нижній таняр відпав, тому що нижній підшипник розбився і стопорні кільця, ну все це в зм'ятку пішло. Ось так все. <clears throat> Типу, ось так метал з'їло. Ну, вроді на валу теж мало трохи під'їло, але видно, місце посадочне під стопорне кільце ще залишилося, то можливо, ну, вал цей замінювати не буду. Думаю, повинно ще походити. Ось, а ось підшипнички такі. Видно. Це у нас 6209 RS. Ось такий. А це у нас 6210. Теж. Це у нас внутрішні, що крутять барабан сам. Сам ось цей барабан. А ці, що крутять нижню тарілку. Це у нас будуть точно такі. Обойма залишилася ціла, сама ступиця, де кріпиться таняр. А ось підшипники і ступицю ось цю заказав. Заказав в Агролюксі, місто Мукачево, Закарпатська область, там, де купляв косу. Один підшипник 300 гривень, другий 350 і ця ступиця, типу оригінал, але буде писати замість Lisicki буде написано Virex. Ну, і це Польща, і це. По суті, коси одинакові, наскільки я зрозумів. А деталі теж б'ються одинакові. Тому ось так якось.
Заказав, а сам процес розборки не зняв, але процес зборки зніму. В принципі, нічого складного немає в розборці. Саме, що було таке, знаєте, важко, це з вала ось зняти цю ступицю. Оце було важко. Так, переключився. Дивіться, ось цього вала було якби <clears throat> само, так знаєте, важко. Ось такий зйомничок. Вон там ступиця нижньої тарілки. Це у нас барабана. Ось тут, як видно, виїло. Тут повинно було йти теж стопорне кільце. Ось так. Ну, тут залишилася фасочка є. Думаю, вистачить. Ось, ну, це розбирати не потрібно. Тільки ось тут. Вранці пішов косити. <clears throat> Щось задзеленчало і підняв, опустив, підняв, та ось цей нижній таняр з цією ступицею. Це все у мене крутиться на землі. Ось так все там. Це нижній був, це верхній. Ну, верхній. Верхній, скажу я вам теж, уже доходив. Потім розібрав барабан, зняв ось ці підшипники і оказалось, що ось, ну, цей теж уже підшипник. Вони обидва теж, можна сказати, під заміну. Зараз думаю, що робити з другим барабаном. Чи розбирати, дивитися, що там з підшипниками. Чи най працює, поки працює. Даже не знаю.
Деталі я вже заказав. Сьогодні у нас субота, то написали, з понеділка відправлять. З трактором вроді би проблем немає. Працює собі 350 мотогодин. Гумки ось на рогах потекли, потрібно буде зробити заміну. Я вже купив. Сьогодні заміню. Ось так. А так, в принципі, косою задоволений. Ну що ж, зараз іду, все ж таки розберу задню навіску, роги познімаю і заміню гумові кільця. Ось так. Ну що ж, друзі, понеділок, їду за деталями на роторну косу. Приїхали на нову пошту від магазину Агролюкс. Ось, місто Мукачево, Закарпатська область. Нехай буде їм така гарна безкоштовна реклама. Ось, 2500. Получається, деталі. Це у нас маточна ступиця, ну так можна назвати. Далі 4 підшипники. Ось, ну і в принципі все. Зараз приїду, заберу. Ще потрібно буде докупити стопорні кільця. І буде майже готова коса. Приїду, все зберу, можна буде їхати тестувати. Хоча у нас ось така погода, дощ падає. Але думаю, буде ще погода, щоб я її потестував. Ну що ж, забрав. Ось така. Знаєте, даже получився. Бачимо, пише Lisicki. Оригінал.
Хоча казали, що буде писати Віракс. Ось, а вийшло навіть ще краще. І підшипники ось такі. Це у нас Латвія або Литва. Латвія, да. Ну, непогані. В принципі, час покаже. Подивимося, як вони себе покажуть. Зараз їду ще купити стопорні кільця. Ну і можна буде приступати к збірці нашої коси. Ось. Прислали мені оригінал Lisicki. Менеджери трошки ось пошукали і знайшли оригінал. Бачимо. Ось. І тут. Ось наскільки мені, дивимося, все сточило. Ну, нічого. В принципі, якщо так дивитися, то знаєте, на крайняк можна буде потім тут запресувати. Тут просто сапнути сварочкою і, ну, на якийсь час, можливо, буде. А так, купив нову. Получається, даже оригінал. Далі по підшипничкам такі латвійські. Ну, що сказати, на вид хороші, оригінальні, ну, оригінальні, відносно оригінальні. Ось другий. Ну, такі непогані. 6210 РС. Один і другий. 62 РС. Це йдуть ось сюди на маточну ступицю, так можна сказати. А ось це у нас колесо робоче. Теж ідуть два підшипники.
Ось один. Тут іде більший. А тут з іншої сторони трошки менше, ось такий. Ось так іде. Було запаковано все супер, якісно. Ось тільки бумаги туди всунули. Хоча, ну, вона, можна сказати, лишня, в принципі, тут нема чому ламатися. Ну що ж, буду потрохи це все збирати в купу. Ще поки що не придумав, що як. Ось, ну, буду потихеньки обстукувати, ну, як уже получиться. Ось так. Зараз набиваю маточну ступицю, ну, так можна сказати. Ось так. Трошки наживив підшипники і потім ось це поклав. Ось дошка. І потроху, потроху набиваю. Фух, ось так. Думаю, буде нормально. Повинно сісти добре. Так ось. Зараз закручу барабан ось цей. Потім на ступицю наб'ю підшипник. І потім ось сюди теж наб'ється підшипник і закрутиться ось такий танер. Фух, і буде супер. Ось такий, друзі, перший серйозний ремонт получився. Подивимося, скільки вона покосить після такого ось ремонту.
Поставив барабан. Стало все добре. Все на місці, все крутиться. Ось. Ну, на перший погляд все супер. А далі покаже тестування. В будь-якому <laughs> випадку потрібно буде, знаєте, піти покосити. І заодно подивлюся, що і як там косить. Ну, я думаю, що повинно бути все як по стандарту, але самі розумієте, теперішні запчастини. Ну, всяке може бути. Ну, дасть Бог, дасть Бог, буде все добре. Зараз ось ще два підшипники. Ось такі. Не знаю, якщо будуть нормальні, то, в принципі, думаю, заказати ще на запас, щоб було. Ось так все крутиться. Ніде нічого не гуде. Ну, зараз буду ось цю нижню ступицю на нижню тарілку. Фух, буду ставити. Це у нас ось так повинно йти. Ось так. Так. Думаю, получиться суперово. Підшипник буду спочатку ось цей поставлю туди і буду запресовувати. І потім ось цей менший підшипник звідси туди його запресую, і буде супер. Майже уже склав. Потроху запресовую. Ось дощечка. Поклав. Молоток і вперед. Буде супер. Та буде супер.
Залишилося вон там ці тарілки. Ось це допресувати і можна буде пробувати капчати. І, в принципі, десь, можливо, сьогодні ще вспію на якесь поле піти і попробувати. Ну що ж, друзі, другий день. Вчора пробував набивати. Ось вперлося до кінця. Підшипник забив. Тут теж. А фасочка у нас була, ось проточив її сюди, тому що вона була зміщена туди всередину. І так, що не можна було добити, щоб стало стопорне кільце. Ось прийшлось ось так випилювати, вирізувати, щоб стало стопорне кільце. Зараз ще повичищаю і буду <clears throat> знову запресовувати. Не знаю, чи можливо це <clears throat> ця маточна ступиця, чи як це там по-правильному. Розріз не тут. Можливо, потрібно було вже ось цією ступицею заказувати все в комплекті, то можливо б стало. А так, то <clears throat> получилося, що потім взяв сйомничок і <laughs> це витяг, і ось фасочку зроблю. Думаю, буде нормально. Ключ тріщітка, вороток зломився. Купив ось такий новий. 800 гривень. Що не день, то щось поламлеться. Склав косу. Все стало, все затягнув. Зараз іду, беру трактор, капчаю і їду. Їду в поле протестувати, чи все добре. Все крутиться. Вроді би ніде нічого не гуде. Ну, це буде видно, як закапчу її на трактор і підключу до вала відбора потужності. Тоді буде видно.
Ось так, друзі, підшипники чомусь гудять. Не знаю чому. Можливо, ще не притерлися, можливо, там, не знаю, на своє місце ще не стало все. Але вони якби гудять. Не знаю чому. Не знаю, чому вони так гудять. Та не знаю. Я туди ще трошки солідола дав, щоб краще <clears throat> змащувалося. Так, знаєте, без фанатизму. Чому гуде? Не знаю, шата немає, ну, не люфтить. А гуде. Не знаю чому. Не знаю. Ну, коса ще холодна. І тут холодна. І тут холодна. Ах, ну, ніби немає, щоб там, ну, перегрілися чи що. Ну, не знаю навіть, що сказати.
Не знаю, що робити. Я ось вийшов на таку діляночку, де чисто, де знаю, немає ні пнів, ні каміння. Ну, косить як косить. В принципі, непогано, але, друзі, не знаю, чому воно гуде. Чи це не біда, чи воно притриться, друзі. Як думаєте? Ну, в будь-якому випадку поки що буду косити як є. А далі буду думати, що робити. Ось таке відео получилося. Перший такий серйозний ремонт косалки Lisicki Z178. А далі буде видно. Ось така косалка. Ну, друзі, кому сподобалося, ставимо палець вверх, пишіть ваші коментарі. Відписую всім. Також <clears throat> по поводу підшипників, що гудять, напишіть свою думку в коментарі. Можливо, це нормально, можливо, вони потім не будуть гудіти. Не знаю. В принципі, я думаю, що повинні розходитися, притертися і так далі. Ну, це я думаю. Тому всім до зустрічі, чекайте на нові відео, буде багато нового контента. Не забувайте про мій новий проект. Взяв землю, вон там на горі в оренду. Будуть нові відео, можливо, після цього відео вийде більш детально про мій новий проект. Всім до зустрічі, всім гарного дня!